І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні ми будемо грати у гру Brawl Stars. Так, і у нас вийшла обнова. Тому ми будемо сьогодні розблокувати Драко, тому що він вийшов за кредити. Так. Зараз ми заходимо і дивимося. В мене Спайк тільки 100 кредитів не вистачає. Тому ми змінюємо на Драко. Ми його змінюємо на Драго, все. І ми його в цьому відео розблокаємо. Так, заходимо. Дивимося, які тут у нас квести. Ну, квестів небагато, але ми все зможемо наапати. Так, забираємо халяву. Так, і нам потрібно ось ці 100 кредитів. Ну що ж, зараз ми возьмемо якийсь квест от на Ніту. Заберемо те знову халяву. Підемо в одиночне, або ну, давайте в парне. І, ну що ж, будемо апатись. Так, все. Ми вже наапали аж 10 ранг. Тому зараз ми будемо відкривати нашого Драго. Так, я вже не показував, як я ці всі рівні апав. Ну, щоб не затримати відео. Ну що ж, і наші 100 кредитів на Драго. Yes! Так, зараз ми заскрінимо це. Вибачте, що скріню. Це новий легендарний боєць. І ми ще будемо розблокувати нашого Спайка. І відкриваємо. І вже все відкриємо. Так, стардропчик, кредити. Ну, все, як і має бути. О, ну, нам геми потрібно, тому що я хочу. Мені ще потрібно два сезони повністю пройти, і я куплю один скінчик на відосик, ви ще не знаєте який. Ну що ж, заходимо і будемо апати Драго. Ну, не апати, а оновлювати на 11 силу. Ну, 11 силу. Ну що ж, Вже у нас дев'ятий, 11-й і є 11-та сила. Ще ми з вами гаджети купимо. Ну, це вже потім. Можливо, і сьогодні, тому що я там ще один відосик готую. Ну, добре. Ідемо ми чекати нашого Драґо, який він, чи він взагалі підходить. Ну, чи це гарний бравлер, чи він круто грає, чи ні. Так, тому. Так, заберемо баночку. Пенні забираємо. О, є ульта. Я чув, що він сідає на дракона свого. Так, зараз напевно це тест. Напевно. А, його так треба зажимати. Ой-ой-ой, то це імба просто. Так, давайте ще тут наші банки тут собираємо. Ульту не шкода. Га. Так, все, ми все забрали. І йдемо Ель Прімо, напевно, забирати. Ну, він же Пенні забрав, полегшив нам завдання. Перескочив. Ну, ми зараз його доженемо швиденько. Так. Все. Ну, давайте ульта вже. Ну і Френк. Я думаю, що можна Френкові віддати топ-1. Ну, зараз просто, що нібито я з ним б'юся. Ну і все, хай він забирає свій топ-1. І так. Все, вже, я думаю, відео можна закінчувати. З вами був Misha при 15. І ставте свою подобайку. І не забудьте підписатися на канал і поставити коментарі. Ну що ж, з вами був Misha при 15. І всім до побачення! Я йду вам робити новий відосик.